Картина. Режисер Майк Дуглас і Уолл-стріт.
Так, відповідь неправильна. Слухаємо наступного бажаючого висловитись з цього приводу.
Уолл-стріт. Уолл-стріт, Олівер Стоун, режисер.
Ну, тепер що ви скажете, пане Гофман?
Скажу, що відповідь вірна на 100%. Зі складнощами, але відповідь вірна. І це був фільм Олівера Стоуна «Уолл-стріт». І запропонували ми цей уривок саме з цього фільму тому, що фільмом Олівера Стоуна «Джон Ф. Кеннеді», який ви мали на увазі, відкривається наш прокатний пакет, але про це пізніше. А зараз тому, хто вірно відповів на наше запитання, ми вручаємо суто кіношний приз. Це абонемент на дві особи на відвідування всіх фільмів нашого прокатного пакету в 1994 році.
І абонемент всередині на дві особи.